Легенда. Було колись в одній країні сумний поет в сумній хатині рядами думу шукавав. Вони рівнялись, мов піхота, аж тут співця взяла охота, і він їм крила подавав. Крилами думоньки тріпочуть, порядка слухати не хочуть, розбили всі шеренги вмить. І з розпис те крилате військо на життєвої бійковиська з тісної хати в світ летить. Одна полинула висока, друга поринула глибока, а третя вже гнездечка в'є. Та, мов орлиця, славу кличе, а друга чайкою кигиче або зозулею кує. Буйна шукає сходу сонця, лагідно в'ється край віконця, мов ластівка все припада. Закохана співа дівчині, мов соловейка на калині, сльозами співами рида. Тим часом люди працьовиті розкинули майстерні сіті, сільця поставили, пастки, по кущиках позасідали, принадоньки понакладали, та й ну ловіть думки пташки. Траплялась пасткою заглушать, в руках незнарочно задушать, поки заплутають сільця. Зате ж котру живцем піймають, в окрему клеточку саджають, припнуть з іменням папірця. Так люди, думок наловивши, по кліточках порозсадивши, їх заходилось чепурить. Всіх чорноклилих, чорнокрилих побілили, а білих трошки почорнили, а всіх дали позолотить. А щоб котра не полетіла, приборкала, приборкали усім їм крила. Тепер буянню їх кінець. Ніжки докупи пов'язавши, у кошик гарно покладавши, несуть співцеві на ралець. Співець тоді вже не в хатині і навіть вже не в домовині, а в вічній славі пробував. Все є така країна гарна, хоч дехто каже, легендарна, тож там поет гостей приймав. Бо то якраз тієї днини були співцеві роковини, рождення смерті заразом. Віншують гості, подарунки виймають, розв'язавши клунки, твоїм добром тобі ж чолом. Пташки тоненько щось піщали та позолотою брещали. Поет звернувся до гостей. Громадонька, моя поштива, де ти набрала сього дива?
Вен він не пізнав своїх дітей. Пішло.